У Міжнародний день фінансової незалежності в Ч Н У імені Юрія Федьковича провели турнір з фінансової грамотності. На вміння раціонально розпоряджатися коштами перевіряли учнів чернівецьких ліцеїв та гімназій. Більше про змагання далі в сюжеті. Третій рік поспіль у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича проводять міський конкурс фінансової грамотності серед школярів. За словами організаторів, вміння ефективно керувати своїми коштами – це достатньо актуальна проблема для нашого суспільства.
Ми живемо в суспільстві, яке по визначенню, по оцінкам наших експертів, західних експертів, по великому рахунку є достатньо безграмотним в фінансовому сенсі. Воно не вміє на постійній основі займатися власним бюджетуванням, тобто сімейними ресурсами фінансовими, не вміє оптимізувати структуру споживання, не вміє заощаджувати, орієнтувати, так би мовити, якусь частину своїх доходів на споживання.
І якщо європейці навчають дітей азам фінансової грамотності змалку, в українських школах такий предмет доступний лише для старшокласників. Десятикласниця Валерія на змагання прийшла разом із однокласниками. Дівчина розповідає, навчилась правильно витрачати гроші на власних помилках.
Насправді дуже багато, коли я витрачала так, гроші на вітер в мене йшли, я дуже поспішно робила рішення, купляла дещо, а потім інколи в мене було таке, що жалкувала, що я купила. Я записувала в блокнотик покупки, які я дорогі зробила. От там, до прикладу, навушники, телефон, косметика, це все я записувала, і скільки в мене грошей виходило, витрачала. От стільки я, ну, типу, я вела собі як щоденничок маленький, в мене це було, це мені мама цю ідею підкинула.
А от заробляти почала ще в тринадцять років, тож ціну грошам знає.
Десь в тринадцять-чотирнадцять років працювала в онлайн в сфері монтажу. Я монтувала відео, і це все в мене був хороший досить заробіток. Ну, в свої чотирнадцять років мені якби платили добре. А так зараз я не знаю. Влітку думала чимось зайнятися. Плюс зараз треба вже на навчання на вступ відкладати.
Зі своїми учнями на змагання прийшла й викладачка фінансової грамотності Чернівецького філософсько-правового ліцею. Педагогиня переконує, у її підопічних високі шанси на перемогу.
Ми доволі часто долучаємося до проєктів, подібного до фінансових турнірів, до, фін- до конкурсів бізнес-ідеї, до бізнес-хабу цього року також доєднувалися. Тому можна вважати, що мої діти були підготовлені за рахунок того, що в них була доволі тривала підготовка за рахунок інших конкурсів.
Змагання провели у змішаному форматі, розповідає організатор.
Сценарій, одинадцять команд, вони по черзі будуть, там вітання, буде конкурс капітанів, будуть виконувати завдання, журі буде оцінювати їх. Тобто це як звичайний конкурс. Ну, щось, щось на зразок тих колишніх К В К. Е, але ну, не зовсім К В К.
А от на переможців турніру чекають подарунки від банківських установ та підприємців міста. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.